If you add washed rice,
І що ж буде, якщо я додам рис? До речі, а ви миєте рис?
chicken breast,
Надіюсь, він помив перед цим курку.
these seasonings,
Приправи.
tomatoes,
Свіжі томати закінчилися, тому закрутки від діда.
onions, spinach,
Цибулька. Пора брати миску побільше.
Greek yogurt,
Йогурт грецький.
pesto,
Соус песто.
and stock.
Курячий бульйон.
Give it a mix.
Перемішуємо.
And top with light mozzarella.
Моцарелла. Сиру багато не буває.
Then into the oven for 50 minutes.
В духовку на 50 хвилин.
Take it out and you get this delicious cheesy chicken pesto rice.
Моя версія виглядає ось так. Давайте скуштуємо. Це вау! Єдине, що я забагато насипав чорного перцю, і воно трошечки пікантне. Загалом це дуже-дуже смачно.